А по цьому я бачив чотирьох ангелів, що стояли на чотирьох кутах землі та тримали чотири земні вітри, щоб вітер не віяв на землю, ані на море, ані на жодне дерево. І бачив я іншого ангела, що від схід сонця виходив і мав печатку Бога живого, і він гучним голосом крикнув до чотирьох ангелів, що їм дано пошкодити землі та морю, говорячи: «Не шкодьте ані землі, ані морю, ані дереву, аж поки ми покладемо печатки рабам Бога нашого на їхніх чолах». І почув я число попечатаних, 144 тисячі попечатаних від усіх племен Ізраїлевих синів, з племені Юдиного 12 тисяч попечатаних, з племені Рувимового 12 тисяч, з племені Гадового 12 тисяч, з племені Асирового 12 тисяч, з племені Нефталимового 12 тисяч, з племені Манасіного 12 тисяч, з племені Симеонового 12 тисяч, з племені Левіїного 12 тисяч, з племені Ісахарового 12 тисяч, з племені Завулонового 12 тисяч, з племені Йосипового 12 тисяч, з племені Веніамінового 12 тисяч попечатаних. Потому я глянув, і ось натовп великий, що його зрахувати не може ніхто, і всякого люду, і племен, і народів, і язиків, стояв перед престолом і перед Агнцем, зодягнені в білу одежу, а в їхніх руках було пальмове віття. І взивали вони гучним голосом, кажучи: «Спасіння нашому Богові, що сидить на престолі, і Агнцеві». І всі ангели стояли навколо престолу та старців і чотирьох тих тварин, і вони на обличчя попадали перед престолом і вклонилися Богові, кажучи: «Амінь, благословення і слава, і мудрість, і хвала, і честь, і сила, і міць нашому Богу на вічні віки. Амінь». І відповів один із старців і до мене сказав: «Оці, що зодягнені в білу одежу, хто вони і звідкіля поприходили?» І сказав я йому: «Мій пане, ти знаєш». Він же мені відказав: «Це ті, що прийшли від великого горя і випрали одіж свою та вибілили її в крові Агнця. Тому то вони перед Божим престолом і в храмі його день і ніч йому служать, а той, хто сидить на престолі, розтягне намета над ними. Вони голоду і спраги терпіти не будуть уже, і не буде палити їх сонце, ані спека яка, бо Агнець, що серед престолу, буде їх пасти і водитиме їх до джерел води життя, і Бог кожну сльозу з очей їхніх зітре».